Привіт!
<laughs> Учасниця номер 2!
Ой! Яка перша реагує. Ну давай, давай ще емоції нам. Давай, як це було? Як?
Як це було? Значить, це було хвилююче, це була хімічна реакція, яка розповсюдилася на всіх. Сподіваюся, я дуже задоволена, що нам вдалося це зробити. Я дуже тішуся, що Клім талановитий хлопець, що він зміг проявити себе в мірі, якій він, напевно, хотів. Да все.
Ну все, ну хімія.
А, ну все, хімія.
Хімія, яка була на сцені, і всі про це говорили.
Та досить. Ну, хімія. Хімія і магія. Це все.
Так, нам дуже цікаво.
Хімія та магія була між нами. Вона і продовжується надалі.
Так. Тільки на сцені чи на репетиції?
Та всюди, в житті, на сцені.
Всюди.
Між тобою та Клімом ми маємо на увазі.
Ну, звісно, між мною і Клімом.
Скільки побачень було у вас?
Так. Він так цьомкнув тобі руцю.
Ну, джентльмен.
Ну, він справжній
Так.
Так.
джентльмен, так. Він дуже вихований, толерантний хлопець. Це помітили всі.
Так, ми теж. На побачення.
І навіть Іван.
Навіть Іван. Так, <laughs> Івана відправимо на курси до Кліма.
Так, щоб він наступний.
Скажи, будь ласка.
Обов'язково, обов'язково. А він мій друг, до речі, Іван. І Богдан.
Супер. Так, супер.
Це зрозуміло.
Так.
У нас насправді хто не приходить на бекстейдж, всі говорять про те, що кожен кожному друг, і це прекрасно, 12-й сезон об'єднує серця, об'єднує всю Україну.
Ми ці.
Ну, як добре, що ми у протилежних командах, нам не доведеться битися.
Так, конкурувати.
Але потім, якщо дійдете до прямих ефірів, то прийдеться битись.
Хіба в фіналі?
Ну, тема Кліма.
Так, так. Ну, ми будемо готові. Ми вже до того часу посваримося, так, у нас будуть такі дружні
Посваритись вже. Ну, все нормально.
Тема Кліма ще не завершена.
чвари.
Скільки було все-таки побачень, от реально з Клімом?
О, це я.
Це ти так.
О,
Скільки було побачень з Клімом?
А що в вашому розумінні побачень?
не співочих.
Окрім репетицій. От не те, що ви на репетиціях бачились.
Так, не співочих, а пішли там.
Ой, ми дуже часто бачилися.
Так.
Ну, звісно, між нами магія, а магія передбачає трошки тісніший конект, ніж просто зі знайомими.
Кого від часу сліпих до батлів ти вже змусила бігати разом із тобою?
Ой, нікого не змусила бігати і...
Олі ще не пропонувала?
А Олю з перешкодами.
Ух, ще все попереду.
Так, нам чекати.
Ще все попереду. Поки я від неї набираюся досвіду, потім буду ділитися своїм.
Який...
Це взаємообмін буде.
Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де!
І скажи, будь ласка, чого ти в неї навчилася?
Вона давала поради з приводу виконання, з приводу Того, як звучати, як можна більш, скажімо, естетичніше, можливо, більш десь стриманіше, десь ніжніше, десь на драйві заспівати. Вона давала пораду з приводу самого номеру. Позаяк я спортивна дівчина, десь, можливо, занадто енергійна, вона мене просила: стримуй цю енергію.
Мгм. Мгм.
Мої подруги мені давали поради. Ось вони
І хлопці,
Підтримують, підтримують.
підтримують, да, підтримують.
група підтримки. Ну, ти дуже енергійна, як ти сказала, і дуже впевнена, як на мене.
Так,
Ну, це дуже добре. І ось мені цікаво.
але не самовпевнена.
Так, впевнена. Ти була впевнена, що ти пройдеш далі?
Я хотіла, звісно, я хотіла пройти далі, це безперечно. Але виступала я з думкою про те, що хочеться зробити цілісний номер, хочеться показати емоцію, хочеться прожити емоцію, хочеться, аби те, що я відчула, спробували відчути і глядачі, слухачі, достукатись до їх сердець. І, сподіваюся, нам це вдалося.
Я думаю, що точно вдалося. Бої вже твої позаду, попереду будуть нокаути. Двічі ти вже на великих екранах.
Є! Так, дякую.
І оскільки ми говоримо про те, що ти комусь подобаєшся, є і зворотній бік цієї медалі, як то кажуть, ті, кому ти не подобаєшся. Уявімо, що на тебе атака гейтерів. Як будеш від них відбиватися?
Так.
Чи взагалі не будеш звертати увагу?
А я їх буду любити. Я їх буду любити, як і Кліма, як і всіх людей.
Біг з перешкодами. <laughs>
Так, супер.
Бог – це любов.
Не будемо то вирізати, тому що це є велика правда, і з цією любов'ю ми тебе відправляємо готуватися до нокаутів.
Так, та бажаємо тобі успіхів.
Дякую!
І ми тобі.
Дякую вам!
<laughs>
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Premium HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був 9-й випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.